Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні у нас нарешті вийшло новорічне оновлення. Ну, коротше, оновлення 3.5. Нарешті у нас є сніжок на карті, а це означає, що оновили модельку CLS. І зараз ми їдемо взяти мій CLS, для того, щоб його, звісно, затюнити. І я думаю, ви зараз почули, що у мене інший мікрофон і трішечки з голосом щось не то, да? Справа в тому, що я зараз записую відос не з свого компа, не з своїм мікрофоном, а також я трішечки захворів, тому I'm so sorry. І так, ну що, приїхали з вами до своєї квартири. Ось такий, до речі, у мене скінчик, просто неймовірна імба. Я дуже радий, що нарешті для хлопців додали, ну, справді, неймовірно потужний скін. І так, ну що, взяли з вами CLS, він вже виглядає неймовірно потужно. А це що за заземлення? Я не зрозумів. Алло! Ну слухайте, CLS виглядає досить класно вже. Мені здається, справді модельку оновили трішечки. Ну саме, знаєте, дефолтну. І він вже виглядає набагато краще, ніж виглядав раніше. Звісно, їхати зараз нормально він не буде, оскільки треба ставити зимову гуму, тому що тачка на ось літній гумі трішечки скользить, трішечки їде не так, як треба, і це не дуже класно. Але давайте зараз я спробую розігнатися максималочку, подивимось, скільки їде CLS 5,5. Нормально, ледве не врізались. Ну, було 335. В цілому непогано, я думаю, і це взагалі, я не думаю, що максималка, мені здається, він поїде набагато більше, десь 350. Тому давайте зараз з вами поїдемо, поремонтуємо машинку, зробимо одні заміри просто як їде стоковий CLS до 300, якщо він зможе розігнатися до 300 зимою, і тоді вже будемо тюнити CLS. А, слухайте, так тачка у мене майже вся ціла. Ні, вона у мене вся ціла, йопти сучку мать, все отлично. І так, ну що, приїхали з вами на ось цю пряму, і давайте зараз просто газ в пол, подивимось, скільки їде CLS 5,5 до, точніше від 0 до 100, 200, ну і я не знаю, чи розженеться він тут 300. Він може це зробити, але чи вдасться це зробити? I don't know. І так, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, у нас є 50, у нас є соточка, дуже повільно розганяється CLS 5,5. І так, у нас є 200. У нас є 250. І чи буде у нас 300? Мені пофіг, до талова, давай. Все, у нас є 300, чи назос. Все, ось це мені подобається. Чудово, ми з вами розігналися. І так, ну що, шановні, ми зараз з вами побачили, скільки їде CLS. Він їде неймовірно, неймовірно повільно. Да, звісно, мені не хочеться міняти ось цей неймовірно потужний стиль, да, ставити якісь інші диски, бо сюди просто ось ці диски вписуються ідеально. Але що поробиш? Мені здається, треба, щоб CLS їхав краще, поставити зимову гуму. Ну і там, на жаль, міняються диски. Тому, виходить, вирушаємо з вами до тюнінгу. До речі, ось це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, шановні, ми з вами знаходимось вже в тюнінг-ательє. І так, якщо я не помиляюся, у мене вже стоїть тонер, да?
Да, все, тонер у мене стоїть, чи назис його ставити не треба. І так, перше, що я би хотів зробити, це внутрішній тюнінг. У мене зараз на балансі 111 мільйонів. Звісно, всі свої гроші витрачати на це я не буду, бо я не кончений, я просто трішечки довбанутий. Тому у мене бюджет десь, мабуть, мільйонів 20, можливо, 25. Так сказати, повертаємо легенду. Це Лесік у мене був, але потім він пропав. <laughs> Я злив тільки що на тюнінг 60 мільйонів, мені не випало п'ятого двигуна, п'ятої трансмісії, шин. У мене вже горло хрипить. Обалдеть. Ну, коротше, ось так виглядає у мене CLS, обалдеть. 60 мільйонів я витратив на цей тюнінг. Як вам, нормально? Що ми з вами робимо? Я думаю, одразу з вами зараз поставимо зовнішній тюнінг. Давайте дивитися, що у нас є в задньому бампері. Спресований карбон, якщо я не помиляюся. Це виглядає реально, ну, дуже потужно, тому ставимо. 65 тисяч гривень, не так уж і дорого це коштує. В капоті у нас, я не знаю, це стрінги якісь. Ну, схоже на то. Поки що я залишу стоковий капот, мені ці стрінги не дуже подобаються. Можна лавочку поставити, я думаю, ну ось таку лавочку я ставити точно не буду. Та в цілому CLS, давайте я поки що поставлю ось такий спойлер. Так, значок на багажнику. Брабус. Блін, я навіть не знаю. Давайте я поставлю Брабус. Бічна спідниця. Йопту цицько, мать. Не знаю, ставить чи не ставить. Ну, давайте поставлю. Нехай буде заряджений CLS у мене. Так, дах. Це що за два соска, я не поняв. Так, окей, давайте я залишу один поплавочок. Це було, я пам'ятаю, але його трішки поміняли і це зробили прям імбово. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як він виглядає сексуально. Добре, я вирішив поставити, нехай буде. І по спойлеру давайте з вами зараз подивимось. Ну, давайте поставимо, окей. І так, ну що, зараз треба зробити колір кузова. Типу, мені здається, в такому кольорі CLS просто, ну, ай-яй-яй, що за пушечка, що за гоночка, що за бомбочка. Якийсь такий мокрий асфальт. Якось, да, якось ось так зробити. Це буде коштувати 2 мільйони. Йопта цицьку мать. Так, другий колір. На що впливає у нас другий колір? Да ну нафіг, на салон, серйозно, можна салончик поміняти. Ай-яй-яй, ви подивіться, зараз щось придумаємо. Далі колеса. Поки що давайте, коротше, їх купляємо. Так, тепер задні колеса. Що ми робимо? Розмір 67-й. Розвал у нас на 15 стоїть. Вроді нормас. Я би ще трішечки занизив тачку, насправді. Давайте на троєчку зроблю. До речі, а зараз швиденько я хочу передати привіт трьом останнім рефералам. Це у нас Павло Литвиненко, Мінато Бейбі Тейп і Давід Савченка. Привіт вам, хлопці, дякую, що підтримуєте. Ай-яй-яй, просто подивіться на цього тигра. Як на мене виглядає реально просто досить потужно. Да, тут є такий мінус, що воно залазить за колеса, але ну що поробиш, такі великі уж ці колеса. Тачка виглядає просто імбова. Може, справді і тут треба поставити звичайні колеса. Ну блін, кстати, можливо, да. Але давайте зараз з вами подивимось, як їде CLS на цих колесах. Ну, 330 ми розігналися. Ну і плюс-мінус встигли загальмувати.
В цілому, not bad. Мені подобається, що нарешті в мою колекцію повернувся CLS, красивенький, потужний CLS. Давайте зараз з вами зробимо заміри, подивимось, скільки їде цей CLS на цих колесах, потім поставимо сюди красиві колеса і зробимо заміри ще на красивих колесах. Хоча ось, що мені не подобається, що тачка погано повертає через це, ну через ці колеса. Можливо, треба поставити реально звичайні колеса, на яких я зможу просто боком заходити в повороти і все. І так, ну що, шановні, встаємо з вами напряму, зараз подивимось, скільки їде CLS. І так, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, розганяємось, вже буде пошвидше, в нас є соточка, а ну-ка, у нас є 200. Все одно повільно розганяється, але що вже поробиш. І так, і у нас є 300. В цілому, я думаю, 400 CLS не поїде, та ми не зможемо тут розігнатися 400. Нормально. Ви просто подивіться, як він виглядає на ось цих колесах. Ось це, мені здається, просто імба. Я вирішив CLS зробити full такий, знаєте, антихром, і виглядає, як на мене, просто ідеально. А тепер давайте спробуємо зайти боком, я не знаю, в якийсь поворот. Він не йде боком все одно, що? Знаєте що, хлопці та дівчата, я зараз стану на паузу і доб'юся ідеального результату. І так, ну що, шановні, що я можу сказати? CLS готовий. Зараз я вам покажу техпаспорт, щоб ви побачили, як він тепер виглядає. Мені випала трансмісія F п'ята, двигло таки не випало, і я обрав ось такі детальки на підвіску та шини. І зараз ви побачите, чому саме ось такі деталі. Ви готові? Скажіть мені, будь ласка, let's go. Ми бачимо з вами поворот, і тепер замість того, щоб дуже повільно повертати, ми дуже повільно, але заходимо боком в поворот. І це, мені здається, набагато краще, ніж просто, я не знаю, якось повільно повертати. Ну, ви бачили, як він повертав. Ось так мені набагато більше подобається чисто боком заходити в поворот. Ось це імба. Ай-яй-яй, що за віражі? Ай-яй-яй. Бля. А як мені вибратись звідси? Йопту цицьку мать, мене ж зараз НРД відкинуть. Юху. Ух ти. Нормально, нормально, нормально. Нормально еду. Нормально, нормально. <laughs> Я думаю, за це можна і вподобачку поставити. Де ви таке бачили? Йопту цицьку мать, я як на льот виїхав, я повернуть не можу. Йопту цицьку мать, машина вообще не їде. Давай! Блін, ну максималку просто неможливо розігнатися. Тачка їде 324 і розганяється потихеньку, помаленечку, але максималка у неї, ну, десь 370. І, мабуть, треба зимова гума для того, щоб розігнатися максималку. На жаль. Але у мене CLS вийшов дріфтовий для того, щоб <laughs> на ньому дріфтити боком. Нормально.